дві тисячі чотирнадцятий рік він е, змінив відношення до кримських татар. Чому? Бо ті стереотипи, які були в головах у більшості українців про те, що брати – це росіяни, що кримські татари ствердяться в Криму, укріпляться, і вони візьмуть той Крим і попливуть з ним в Туреччину, вони розбилися отими декілька днями чи місяцями, тижнями лютого, березня дві тисячі чотирнадцятого року. Ті, кого вважали братами, вони зі зброєю увірвалися в Крим і почали, і почали захоплювати українську державу. Ті, кого вважали братами, вони одразу перейшли на, на той бік. А ті, кого остерігалися, ті, на кого писали великі довідки ес бе у, інші органи, вони вийшли на площу і сказали, ми підтримку територіальної цілісності України, ми не хочемо окупації. І тоді велика кількість людей, незважаючи на те, що не було інших дій, там, скажімо, держава щось не задіяла, щось таке, вони сказали, Боже мій. І вони проскочили через цей бар'єр.